Прикарпатське Різдво для З С У. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк провели шість благодійних концертів на підтримку захисників. Під час дійств вдалося зібрати понад один мільйон двісті тисяч гривень.
Наші артисти, які є дуже талановиті, які є добрими волонтерами, які постійно підтримують нашу армію, роблять все для нашої перемоги. Вони організували такі гарні концерти, і ми зробили все для того, щоб мали таку можливість підсилити наших воїнів. Власне, сьогодні зібралися для тієї мети, щоб мати можливість подякувати, безмежно подякувати всім нашим героям.
П'ятьом військовим формуванням Івано-Франківщини передали сертифікати на суму двісті п'ять тисяч гривень, в тому числі п'ятдесятому полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Командир полку Вадим Ліневський каже, таке підсилення для них є дуже цінним.
Дуже гарна ініціатива. Завдяки цій ініціативі вдалося зібрати певну суму коштів безпосередньо для нашого полку. Як ви бачите, двісті п'ять тисяч. Всі ці кошти будуть спрямовані для потреб, які зараз найнеобхідніші речі – це дрони, це зараз засоби зв'язку, вони не втрачають свою актуальність, медицина і все, що необхідно зараз для виконання бойових завдань.
Військовослужбовець сто другої окремої бригади Т Р О Ростислав Рудзинський впевнений, важливою є не тільки матеріальна, а і моральна підтримка.
Коли я говорю про засоби, це не лише засоби, такі як дрони чи засоби РЕБ, чи інші якісь матеріальні цінності. Це так само та моральна підтримка, яка через такі концерти, такі заходи, організовані Світланою Василівною Онищук, відчувається як підтримка психологічна, підтримка моральна, підтримка духу. Адже на цих заходах були присутні також і наші військовослужбовці, які з тих чи інших причин знаходилися на той час в Івано-Франківську.
До того ж, для потреб медичної служби сорок сьомої окремої механізованої бригади передали авто за двісті сорок тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».